3 вересня. Короче, Артем купив таку трубу. Типа каже, надо цю одрізати, а цю приварити. І вгадайте, скільки вона стоїть. Я б в житті б скільки не віддав би за неї. Скільки вона стоїть?
1900.
Капець, за що? Захотілося йому. Нормальна труба, все. Ну, зараз будемо пробувати щось чудити. Все, отпало.
Угу.
Капець.
Знаю,
А ну сейчас так, сейчас заведеш. Послухаємо. О, а це нормально. Так, получается, зняли тут усю. Такий декор був. Приварили знизу болтик, а тоді під оцю випиляємо тут, щоб воно назад стало. Короче, прихватив. Буде отак воно. Зараз Артем зніме, відкруте спереді від циліндра. Короче, таке тонюсіньке воно, блін. Ця труба нормальна, а оця геть горить, блін. Ще й зазор там буде дебелий, бо по діаметру воно зовсім сюди не підходить. Ну, думаю, що якось зальєм. Так, короче, щось наслинив, блін. Ніхрена воно толком до нього приварюватися не хоче, якийсь сплав чи що. А тільки дужче починаю, воно горить, блін, як папіросна бумага. Ну, щось наслинив, не знаю, може десь сіктиме. Ну, що вже буде, то й буде. Може, колись розбагатіємо, купимо кемп, то тоді переваримо. Так, отак вийшло. Трохи, звісно, більше вибрали, ну нічого. На, ну пробуй давай. Ей, ти що аж злякався? А ну проїдься трохи.
Як спортивний. Да? Як спортивний тепер. Бублик, ти чув? Бублик, ти чув, як гарчить тепер? Ага, дивися.
Ну, признать.
А ми колись теж в дитинстві труби знімали і ночами гарчали, дядьки бігали і з ружьями, і з дрючками. Так тоді толпа як собереться, всі як почнуть гарчать, людям спать ночі не давали. Ну, що, хай поки працює. Да, Бублик? Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.